Доброго часу доби, відвідувачі каналу двісті двадцять ка ем ю а. Е, наразі огляд нового трифазного реле напруги. Ось таке на вигляд воно. Називається S T V P дев'ятсот тридцять два від компанії Sinotimer або Sinotimer, хто як назве. Ось в такій коробочці воно постачається. Порівняю, що я, про що буде відео? Я покажу, як воно себе виглядає, який функціонал в нього. Подивимося, порівняємо функціонал з іншою трифазним реле від компанії Thomson. Не буду я тестів проводити, не вмію, раз, нема чим, два. Якщо хочете тести дивитись, шукайте, вибачайте, десь наче, не тратьте час на моєму каналі. На моєму каналі я ще раз покажу його, поклацаємо, пожмакаємо з, з різних сторін, подивимося. Може комусь сподобається, зможе купити. Не сподобається, ну це таке, на кожного, у кожного свій смак. Ще раз порівняю його з реле трифазним Thomson, яке вже є огляд раніше на моєму каналі. І скажу свою думку, краще, гірше на мою. Я не є електриком, я поясню, що я звичайна людина, яка обирає для себе, а попутно трохи продає ці реле. І так, ось в такій коробочці є інструкція. Інструкція. Ще раз також сфокусуюся, щоб побачили, як воно називається. Воно, це реле є на сорок, шістдесят, вісімдесят ампер. Ага, ось написано сорок, п'ятдесят, шістдесят три, вісімдесят. На даний момент в мене на шістдесят три ампери, його ж і будемо оглядати. Коробочкою все зрозуміло, відкладаємо в бік, дивимося інструкцію. Інструкція. Трьохфазний, чотирьохпроводний, регулюємий. Що цікаво, що є в інструкції російська мова. Автоматичне встановлення, звісно, переклад, переклад такий собі бажає краще, але в цілому зрозуміти можливо. І так, що він вміє? Функції: защита від перенапруги, захист від зниженої напруги, показує напругу, показує напругу по трьом фазам і показує напругу по трьом фазам періодично міняється. Так як в мене трьох фаз немає, я поставив перемички, об'єднав всі фази, вхід зверху нуль, нульова, нульовий провід синенький, коричневий, хтось мені зробив зауваження, фазні провода, я їх об'єднав. І ось воно, ми як бачимо, A, B, C. От зараз A показує фазу, ну, у мене всюди однаковий вольтаж, B показує другу іншу фазу напругу і на третій напругу показує. Ну, далі ще вернемося до реле, давайте подивимося інструкцію далі, що воно вміє ще далі.
Трьохфазна, трьохфазний захист від дисбалансу напруги, захист від чергування фаз, або, як тут в лапках написано, захист від зворотньої фази, захист від обриву нульової лінії, захист від збою фази, значення захисту від перенапруги регулюється, захист, значення восстановлення перенапруги регулюється і так далі. Все регулюється. Ось є, до речі, така сама релюшка, ця модель S T V P дев'ятсот тридцять два, є S T V P дев'ятсот тридцять шість, де є ще захист, вона відрізняється, що тут є ще захист від перевантаження по струму і короткого замикання, але вона значно дорожча. Ну, у мене її немає, хто хоче, може пошукати ще раз дев'ятсот тридцять шість тут цифра, ми ж оглядаємо модель дев'ятсот тридцять два. Зразу ж її відмінність від компанії Thomson, не показує вона ампераж на кожній фазі, як і та релюшка показує. І немає захисту від перевищення по струму і від короткої напруги. Так що, якщо комусь потрібен саме захист від перевищення по струму, тобто автомат фактично, тому потрібно або ставити на цю релюшку їх додатково, або купувати інші реле напруги. І так, дивимося наше, наше от таке. По-перше, воно відрізняється тим, що воно менше за розмірами. Давайте порівняємо, виймемо Thomson. Thomson займає, якщо я не помиляюся, п'ять. Ось таке воно громоздке, ширше, вище. Thomson займає п'ять посадкових місць на дінрейці. А Sinotimer чотири. Маленьке, компактне, зручне. І екран тут рідкокристаличний, ну а тут таке світиться в темряві, не кожному подобається Thomson. Ну, Thomson однозначно перевага в тому, що є захист від перевантаження по струму. Тут, повторюсь, його нема. Але це не заважає йому коштувати дорожче. Sinotimer коштує дорожче. Е, не знаю, чому так. Я не виробник, я тільки продавець. Показую вам, а ви вибираєте, чи вам подобається, чи ні. Давайте оглянемо, що тут оглядати є, як ніби О Т К, де вказано е, струм шістдесят три ампера. І тут ще дублюється дві тисячі двадцять дата випуску, і тут дублюється струм. І давайте так само. Тут, в принципі, в інструкції є так само російською мовою опис налаштувань, але можна і пройтися. Я думаю, що кому це цікаво, послухай, кому не цікаво, ну, покинуть відео, будуть дивитися інші.
І так, для того, щоб його налаштувати так само, як і в Tomzn, потрібно натиснути і утримати кнопку Set на протязі трьох секунд. А потім ми, знову нажимаючи кнопку Set, вибирати той параметр, який нам потрібен. А для того, щоб змінити конкретний параметр, збільшити, зменшити. Три кнопочки. Ще тут немає кнопочки «Вимкнути живлення». Я рахую, що теж було б корисно. І вона на Tomzn є, тут нема. Ну, це таке, опять же, знову не кожному це потрібно. І так, натискуємо кнопочку Set і утримуємо її три секунди. І перейдемо до першого параметру, який ми можемо налаштувати. Це значення захисту, верхньої межі захисту по перенапрузі. За замовчуванням стоїть двісті вісімдесят, регулюється від двохсот двадцяти до трьохсот вольт. Ось так регулюється. Ставите, яку вам зручно, і поїхали далі. Нижня напруга, коли повернеться напруга в штатний режим, тут великий розкид, бачите, двісті вісімдесят, при двохсот п'ятдесяти реле автоматично увімкнеться. Якщо, до речі, це автоматичне увімкнення можна включити, можна вимкнути, воно не буде автоматично вмикатися, якщо був якийсь збій, доведеться вручну його вмикати. десять секунд пройшло, воно вернулося в звичайний робочий режим. Давайте ще раз перейдемося, нажимаємо і утримуємо три секунди кнопочку Set. Верхня межа, нижня межа, так сказати, увімкнення. Час, який регулюється на спрацювання при перевищенні по верхній межі, від нуль цілих одної десятої до десяти секунд його можна регулювати. Нижня межа, при якій спрацює реле, сто шістдесят, нижня межа, при якій воно возобновить роботу реле, сто вісімдесят. Знову час спрацювання по низькій напругі, так само від одної цілої одної секунди до десяти секунд регулюється. Далі. Далі читаємо двадцять три фази защити від дисбалансу напруги між фазами. двадцять відсотків регулюється в діапазоні від десяти до п'ятдесяти відсотків. Це в відсотках воно все зрозуміло. Здається, навіть мені як не електрику. Тобто, якщо є різниця в напрузі між фазами, воно вімкнеться. Вімкне, вимкне те всі три фази. Далі, одна секунда. Що це значить? Так. Ні, це час, мабуть, спрацювання, коли є дисбаланс по фазі. Тобто воно буде за такий час спрацьовувати. Далі стоїть десять. Що це таке? Це, ага, це затримка. Затримка по увімкненню після подачі напруги. Вона регулюється від десяти до двадцяти, ні, до, мабуть, що до шістдесяти секунд. Давайте саме найменше, скільки подивлюся. Від двох секунд, це, да, да, від двох до двохсот п'ятдесяти секунд це час затримки на увімкнення. Тобто в мережі появилося живлення, і от воно вмикається через дві секунди. Оф, зараз це параметр, який відповідає за е, увімкнення або вимкнення захисту. Зараз я читаю сам і пробую знайти його спочатку.
On. Захист від чергування фаз або увімкнений, або вимкнений. До речі, в мене тут, якщо неправильно фази нібито підключені, то тут горить A B C. Тобто і виробник радить змінити фази просто довільні, попробуйте знайти іменно, щоб були в тій черговості, вони встановлені, в якій потрібно для роботи. Я не електрик, чесно кажучи, я в цьому не особливо розбираюся. Я цей параметр поставив режим OFF, тобто він вимкнутий, і в мене тут не світиться A B S, що є якась проблема з чергуванням фаз. Насправді я просто з трифазним напругою рідко стикаюся, я не знаю, що таке чергування і які послідовності, як їх міняти. Хто знає, поправте, напишіть в коментарях, буду вдячний. Я думаю, багатьом це можливо знадобиться. І так, давайте ще раз підемо до цього параметру, вернемося. Знову воно йшло в нормальний робочий режим, повернулося реле. Там, де OFF, ми можемо його включити. До речі, давайте увімкнемо і побачимо, це A B S буде працювати. шістдесят секунд – це час затримки після, ну, спрацювання по будь-якому параметру, по перевищенню або по переменшенню. Тобто тут він виставляється один, я рахую, що це правильно, не потрібно їх кожен раз виставляти, кожен параметр, цей час, так сказати, після якоїсь аварійної ситуації. Це A U означає автоматичний зброс, а можна переключити на, зараз я переключу, N A, це коли доведеться вручну, тобто якщо було спрацювання, то доведеться вручну вмикати реле. Ми ставимо автоматичне A U. Йдемо далі до наступного параметру. Це код запросу, коли було спрацювання. Якщо було спрацювання, то ми тут будуть висвічуватись коди. От, наприклад, було перше спрацювання по або переменшенню, або перебільшенню вольтажу. Я не знаю. End. End – це кінець налаштувань. І все. Ми ще раз нажимаємо Set, і реле вмикається в звичайний робочий режим, і ми бачимо, блимає A B C. A B C – це значить, неправильно ми підключили черговість фаз. Можна цей режим, так сказати, попередження вимкнути. Я можу вимкнути зараз, побачимо, це A B C пропаде. Давайте швиденько я туди пропаду, включу, там де on, off, який от on вимкне. Візьмемо off, вимкнемо. До кінця прощолкали. Ага, після якогось нібито спрацювання, тобто це фактично була аварія у нас, тобто у нас, бачите, то бач, зараз йде рахунок. Після будь-якого спрацювання аварійного, нібито от у нас було, що черговість неправильно, то буде шістдесят секунд, поки воно увімкнеться. Воно світиться, відраховує, а потім ми почуємо щелчок, це спрацює реле і подасть фази на ці фазні клеми ніжні. Ну, ось все, що я хотів розповісти.
Буду вдячний за лайки, буду вдячний за конструктивну зауваження щодо мого огляду. Я ще раз кажу, що я не електрик, можливо, я в чомусь помиляюся. Ага. Тут напише, коли на екрані жидкокристалічного дисплею з'являється символ A B C, будь ласка, довільно змініть місцями дві фазові лінії. Ще тут написано зауваження від виробника: виріб не має захисту від перезагрузки, від перенавантаження по струму. Якщо ви його хочете, вам потрібен захист від перевантаження по струму, ставте його у купі з автоматичним вимикачем. Мені здається, якщо в такій ситуації, якщо потрібен захист по струму, то автоматичні вимикачі повинні стояти перед реле напруги. І у випадку спрацювання на три фази, тобто, наприклад, стоїть одне, одне місце займає на генерації автоматичний вимикач, і він спрацьовує перед, який стоїть перед реле напруги оцим, і він спрацьовує, то реле, відповідно, відразу вимкне всі три фази, що для чого, в принципі, воно і призначене для того, щоб вимикати всі три фази, якщо є якась проблема, бодай на одній з них. Нібито, ще раз повторю, що я все розповів. Ось бачимо, як воно виглядає. Ну, симпатичне, маленьке, акуратне, все працює. Ще раз повторю, фази поступово в порядку черги змінюються A B C. На цьому все. Все, що хотів сказав. До побачення. До зустрічі.